Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці ураган 14 червня в Комсомольську як фізичне явище. За яких умов виникають урагани? Чому вітер повалив саме тополі? Як ураган піднімає вгору предмети? Як утворюються градини розміром з куряче яйце? Скільки слонів може поміститись в одній дощовій хмарі?
Добрий день. Я Сергій Залізняк, і ми знову знаходимося з вами в кабінеті фізики. 14 червня по обіді в місті Комсомольську трапилася надзвичайна подія. Сильні пориви вітру наробили дуже багато лиха. І сьогодні ми постараємося з вами розглянути деякі питання фізики атмосферних явищ, які відбувалися в Комсомольську в цей день.
Що таке ураган з точки зору фізики і за яких умов він виникає?
Ну, як ми вже дізналися, що таке ураган. Ураган – це достатньо сильний вітер. По класифікації, якщо швидкість вітру сягає 119 і більше кілометрів за годину, то це буде ураган. Якщо швидкість вітру сягає десь від 105 до 119-120 км за годину, це шторм. І якщо швидкість вітру сягає десь 62-105 км за годину, це буря. Тому, очевидно, визначивши швидкість вітру, ми можемо підвести під певну класифікацію той факт, що відбувся на даній території. Чи це буде ураган, чи це буде шторм, чи це буде буря. Ну, очевидно, виходячи з інтуїтивних таких уявлень і судячи по тим наслідкам, що відбулося в нашому місті, то під класифікацію ураган ця подія точно підпадає. Тобто швидкість поривів вітру сягала точно більше 120 км за годину. До речі, потужні урагани мають швидкість до 500 км за годину. Це достатньо велика швидкість, і з такою швидкістю переміщуючись, очевидно, що повітряні потоки зміщують на своєму шляху абсолютно все, що їм трапляється. Для того, щоб ураган був, то, в принципі, фізики дослідили, потрібно, щоб була, по-перше, велика різниця температур. Ну, велика різниця – це ну, градусів 10-12 в порівнянні, якщо у нас є дві області, які мають, можна сказати, що ж такого великого, це не 50, це не 100 і так далі. Але для повітряних потоків це достатньо сильно. І друга річ – це різке зниження тиску. А коли відбувається різке зниження тиску в зоні циклону, то нормальний атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, а коли спостерігається отакий процес, який були в місті Комсомольську, то тиск може впасти десь до 730-720 мм ртутного стовпчика. Зона нижчого тиску, зона більшого тиску, і тоді спостерігається перетік повітряних мас з одного боку до іншого.
Чому більшість дерев, що впали в Комсомольську під час вітру, тополі?
Розглянемо стовбур деревини або просто стовп, який стоїть на поверхні землі. Візьмемо, закріпимо цей стовбур з допомогою кореневої системи. Моделька у нас є. От він знаходиться в цьому положенні. Розглянемо спочатку невеликі пориви вітру, які я змоделюю сам. Бачите, воно стоїть на місці і не падає, тому що пориви вітру слабенькі. Тепер я включу більш потужний прилад, це вентилятор, тому що я навряд чи зможу так дути, як цей прилад. І подивимося, що буде в цьому випадку. Чи витримає цей стовбур? От папірець наш не витримує. Стовбур, бачите, що зробив? Похилився, але не впав. Тобто він витримав цей сильний порив вітру. Що ми зробимо? На якусь мить ми перекриємо цей доступ повітря і збільшимо висоту деревини за рахунок її зеленої крони. Тобто ми з вами зараз промоделюємо тополь. Що ми маємо? Достатньо високе дерево, і, як ми бачили в місті, воно таке має велику таку розгалуджену крону і достатньо велику висоту. З точки зору фізики, якщо ми маємо цю крону, то точка, в якій знаходиться центр мас цієї крони, тобто точка, в якій можна умовно зібрати всю цю крону, всі ці гіллячки, всі ці листочки там і так далі. Ясна річ, що ця точка, якщо був у нас стовп, знаходилась нижче, а коли ми почепили цю крону, модельку цієї крони, то ця точка що зробила? Піднялася вище. І так, ми маємо цю деревину. Що буде далі відбуватися? Ми знову включимо потік повітря, і повітря буде від вентилятора доходити до нашої деревини, до тополі, до високої тополі. Очевидно, оскільки вона висока, то потік повітря, який буде діяти от в верхній частині цієї крони, він буде знаходитись на більшій висоті відносно поверхні землі. З точки зору фізики існує таке поняття, як момент сили. Моментом сили називається добуток сили на її плече. А плечем називається найкоротша відстань від точки обертання до лінії дії сили. Де у нас сила буде діяти і де у нас поверхневі потоки зверху йдуть. Вони йдуть зверху на більшій висоті, ніж сам стовбур відносно поверхні землі. А якщо це так, то момент сили буде більший, тому що момент сили – це добуток сили на її плече. Що зробило плече? Збільшилося, а отже і момент сили став більшим. І ми знову, уже щоб не моделювати такий статичний такий дослід, включаємо наш вентилятор і спостерігаємо, що буде із моделлю нашої тополі. Вона впала.
Вона впала, тому що вона висока, тому що крона широка, і тому сила, яка діяла в точку, яка знаходилась практично у верхній частині крони, створила великий момент. І завдяки цього моменту вона впала на землю.
Як ураган піднімає вгору предмети?
Я беру дві книги. От, першу книжку, таку товстенну «Таємниці довкілля» я знімаю. І тут у мене на цій книжці дуже багато маленьких папірчиків, які знаходяться на поверхні. А тепер дивіться, що я буду робити. Я просто візьму і проведу цією книжкою над поверхнею. Що я буду робити? Я буду змінювати швидкість потоку повітря. Що відбувається з папірцями? Давайте дивитися. Я провів. Вони піднялися вгору. Чому вони піднялися? Тому що швидкість повітря зросла, тиск зменшився, і за рахунок зменшеного тиску ці папірці піднімаються вгору. До речі, вітер може бути такої сили, що навіть піднімати в повітря людей. І якщо людина доросла і має більшу масу, на неї більше діє сила тяжіння, то маленька дитина цілком ймовірно, що її може вітром підняти вгору. Тому потрібно бути дуже уважним і обережним під час таких подій, які можуть привести до не дуже хороших наслідків.
Як утворюється дощ чи град і від чого залежить розмір градини?
Дуже хороше питання, на яке, в принципі, ще достатньо конкретної і повної відповіді немає, особливо, що стосується граду. Але ж перед нами знаходиться електричний чайник. Очевидно, що для прискорення процесу я його перед цим уже включав в джерело струму. І ми зараз чуємо характерний звук і будемо дивитися, як над отвором щось появляється. Те, що появляється, багато людей називають пар. Ні, насправді це не пар. Ми ж не бачимо повітря. А водяна пара – це газ. А що ж відбувається? От те, що піднімається, це вже безпосередньо буде туман. Бо коли піднімається водяний пар, є різниця температур всередині і назовні. І за рахунок цього відбувається конденсація водяної пари з допомогою дзеркальця, яке я от поставлю зараз над цими маленькими крапельками водички, які вже піднімаються. От, і я потримав невеликий проміжок часу, і видно, як воно запітніло. Тобто відбулася конденсація. При різкому зниженні температури з водяної пари утворюються дуже маленькі крапельки водички. Я так пальцем повожу зараз по цьому дзеркальцю, і, в принципі, там, якщо видно, можна побачити певну зміну малюнку. Ще раз включу. От, знову бачимо, як інтенсивно піднімається. Ну, в всякому випадку, я бачу точно. І коли я ставлю, от автомат нам виключає, тому що температура досягла тієї, що потрібно, і знову запітніло. Тобто відбулася конденсація на поверхні більш холодного тіла. Те ж саме відбувається і в повітрі. Нагрівалося тепле повітря і піднімалося вгору, а більш холодне з боку Дніпра надходило вниз, і таким чином відбулося піднімання повітря вгору. Коли воно піднімається вгору, воно що робить в верхніх шарах? Воно охолоджується. Що відбувається? Конденсація. Утворюються дуже маленькі крапельки водички. Яких вони розмірів? Ну, десь 0,2 міліметра. Як це уявити? Ну, міліметр точно ми можемо уявити, дуже така малесенька така штучка між пальцями, її ще на 100 тисяч частин порізати і взяти дві маленькі десь частинки, ото буде маленька крапелька водички. Тобто хмара – це крапельки водички, це величезна кількість крапельок. Ну, якщо взяти, образно так сказати, якщо взяти такого середнього слона масою 4 тони, то в звичайній невеличкій хмарці знаходиться близько 100 слонів. Тобто 100 слонів в одній хмарці. Нормально собі. Якщо підходить гроза і грозова хмара, то там може знаходитися, увага, до 15 мільйонів слонів. Отака кількість водяної пари в масі, якщо перемножити ще на 4, то буде маса водяної пари, яка знаходиться вверху. Тобто принцип утворення крапельок дощу, тобто питання було дощу, полягає в тому, що при підніманні вгору, при охолодженні відбувається конденсація. Але якщо би в повітрі не було різних пилинок, різних частинок, а в Комсомольську вони точно є в повітрі, тому що викиди з труб там і так далі, то ці крапельки водички, вони що, утворюються якраз на цих пилинках. Відбувається конденсація на пилинках. Якби їх не було, то воду можна переохолодити і до від'ємної температури, тобто мінус 5, мінус 10, а вона не замерзає. Якщо в таку область попадає якийсь об'єкт, центр кристалізації, то там буде утворюватися кристалики льоду. І безпосередньо, коли утворюються кристалики льоду або утворюються краплі дощу, знову виділяється тепло. Тобто піднімається водяна пара, вона охолоджується, відбувається конденсація, тобто утворення маленьких крапелек водички.
Що при цьому відбувається? Вивільняється енергія. Достатньо велика кількість енергії виділяється тепло. За рахунок цього тепла відбувається наступний поштовх. Повітря піднімається ще вище. Що далі? Ще більше охолодження. Далі при цьому охолодженні вже крапельки водички кристалізуються і знову виділяється тепло. І знову підйом угору. Тобто вверху відбувається така циркуляція крапелек водички і крапелек уже маленьких льодинок, які знаходяться безпосередньо ну, на висотах. Це може бути від кілометра до декількох кілометрів. Це може бути 5, 6, в залежності від того, яка це хмара. Хмара може мати в площі поперечного перерізу десь там 1-2 квадратних кілометри, а висоту це може бути декілька кілометрів. Інший момент, який пояснює утворення хмари, можна пояснити от таким чином. Беремо звичайну мінеральну воду, в якій є розчинені гази. Я так побултихаю цю пляшку і постараюся її відкрити. От я відкриваю. Опа! І появився димок. Пляшки з шампанським відкривають, пиво відкривають, відкривають мінеральну воду, появляється димок. Більша частина думає, що той димок вийшов з пляшки. Нічого подібного. З пляшки вийшли гази, які там були розчинені, вони вийшли різко. При різкому розширенні відбувається зниження температури. І водяна пара, яка була в повітрі і якої ми не бачили, вона що робить? Конденсується і утворюються маленькі крапельки водички, туман, який ми спостерігали над поверхнею цієї пляшки. Якщо відбувається дуже швидка, а згадайте, що відбулося в місті Комсомольську, перед тим, як був ураган, було дуже жарко. Така паротнява була, дуже висока температура. І тепле повітря різко піднімалося вгору. Різке розширення повітря називається адіабатичним процесом. При адіабатичному процесі відбувається зниження температури. При зниженні температури відбувається конденсація, тобто утворюються маленькі крапельки водички. Таким чином утворюється дощ, дощова хмара, і утворюється далі град, тому що, піднімаючись вище, утворюються вже кристалики льоду. І якщо цей процес буде відбуватися дуже швидко, то процес кристалізації прискорюється і може утворитися достатньо великих розмірів градиниці. Це може бути з куряче яйце, там, з перепеляче яйце там, і так далі. Після цього під дією сили тяжіння вони починають падати, не встигають що зробити, розплавитися теплими потоками повітря, які піднімаються вгору, і падають безпосередньо вже на поверхню землі. І на нещастя, і на голови людей, і на дах автомобіля, і так далі. І може принести дуже неприємні такі наслідки. І так, основна причина утворення дощових крапель і градин, тобто кристаликів льоду, це різке зниження температури за рахунок піднімання теплого повітря вгору. Відбувається конденсація, І кристалізація. При конденсації і кристалізації виділяється додаткове тепло, яке далі кидає його вгору повітря. Воно утворює великі крапельки водички на частинках, які знаходяться в повітрі, і далі в вигляді вже крапель дощу або безпосередньо вже частинок льоду різних розмірів падає на поверхню землі.